У День Збройних сил України мешканці Паланської громади привітали захисників. Депутат Сергій Войченко та Олександр Пастушенко придбали на святковий стіл смаколики, чай та каву додав голова громади Руслан Яремчук, а паланські господині напекли пиріжечків. Діти, учні навчальних закладів виготовили обереги, намалювали вітальні листівки. Найщиріші слова шани та подяки нашим захисникам.
Оборона держави – це найпочесніший обов'язок всіх громадян України, і ми сьогодні розуміємо, наскільки це важливо. Саме сьогодні цей рік для нашої держави став роковим. Хоча історія нашої боротьби йде століттями. І ви в дійсності відчули на собі цю боротьбу. Саме ваша відданість і стала кардинальним для нашої держави, тому що ми перемогли всупереч всьому, і ми перемагаємо всупереч всьому, тому що ніхто не розраховував, що саме народ, військовослужбовці, можливо, без додаткового забезпечення, без укомплектації, без всього іншого, будуть боронити нашу державу до останнього. За що вам велика дяка. Дяка всім нашим воїнам, Збройним силам за те, що ви максимально стійкі. Здоров'я вам, наснаги, військової вдачі. Слава Україні! Героям слава!
Такий народ ще треба пошукати. Таких людей потрібно берегти. У нього Україна рідна мати. У нього і граніт буде цвісти. Дніпро у нього батько, дід вітряк, а баба рідна Прип'ять і куделя. У нього ворог лаптявий будяк, а його небо білосніжна стеля. Брати по крові граблі і вози, і сестри, ступи, ринки і віночки. У нього ліса з хмелю й дерези, а з льону плід і вишиті сорочки. Такий народ з лозового коша, він сплетений родинним перевеслом. У нього найпрекрасніша душа з гончарним кругом і стальним череслом. Йому із батьком жить собі і жить, і з матір'ю весну свою зустрічати, і кожен кущик берегти й любить, і чистим серцем Божий світ кохати.
Такий народ, що з кам'яних віків то сіє хліб, то косить, то збирає. У нього повно є своїх гріхів, але він їх завжди перемагає. Дай, Боже, тобі сили, дай води, дай хліба днес і мирної покрови, і щоб родили у садку плоди, і щоб шуміли вольнії діброви.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані гради. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.